Дай. Ближче. Тут ще не достигла. А от достигла от того. Пообриваємо. О, то є достигла, достигла. Тут ще зелене, ближче того.
Ну.
Добре, що. О, огірок. Ще огірок. Збирали. І пакет. Добре. Так, ще огірки зараз. Огірки. О, о. Ой, насінники. Але багато насінників. Такі великі огірки. А во які насінники. Ух ти. А що ви з тими огірками будете робили? З, том, з тими огірками насінника. Ага.
На купу його, на стерню.
А. Нема молодих, ні, нема молодих. Самі вже такі великі, такі прикольні, такі як грушка. Такі як грушка.
На мої молоді.
Нема. Один во, який знайшла.
Молодий.
Є? А, один, то з'їсти можна.
Зняв?
Ой, йолки, який гіркий. Фу. Гіркий дуже. Якийсь такий цікавий, як грушка. То вибирати достиглу фасолю, так?
А?
Достиглу фасолю.
Бо молодий є.
Де молодий? Тут старий того.
А?
Достиглу фасолю вибирати.
Ну,
Прикольні огірки.
ну, фасолі во.
Яка
Вона не доходить.
не доходить, але є деяка під плодом. А ловити треба того кожен підбирати. І під плодом от такого достигла є. То ще зелене, то ще зелене.
А най буде.
Отаке то жовте та. Обірвати то. Вона ще щось дуже довго достигає того року фасоля. А які файні цього.
Що?
Дивлюся. Давайте. Я зараз кожен кущ переберу, переберу, що тут вже достигла, обірву, обірву. Тут небагато є маєте. Добре. А розказ нашу брала що за собою?
Я думала, що би викопувала.
Та то ще не достигла.
Я може там горі йде.
Ні, там ще зеленіше. Там ще зеленіше, то ніц не буде з того.
Ой.
Будемо кожен кущ перебирали, перебирали добре. І будемо збирали. Добре. На.
На, Віталій,
Що?